Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами рецептом неперевершених мереживних млинців, які готуються зовсім без яєць, молока чи кефіру. Якщо цікаво, то готуємо разом. Для млинців мені потрібно борошно, дріжджі, вода, олія, сіль, цукор і куркума за бажанням. Пресовані, тобто живі дріжджі, можливо замінити на сухі в пропорції 3 до 1. Для початку просіюю борошно для видалення домішок і збагачення його киснем. Обираю миску побільше, бо тісто в процесі бродіння буде збільшуватись, всипаю цукор і живі дріжджі. В мене їх 10 грамів за рецептом, то сухих вам потрібно взяти 3-4 грами. Далі всипаю сіль і вливаю воду. Саме сьогодні замість води я використовую картопляний відвар. Попередньо його підігріла, бо вчора готувала картопляне пюре. Я, до речі, ніколи його не виливаю, бо тісто з ним буде пухкішим, м'яким і повітряним. Цей відвар чудово підходить до будь-якої дріжджової випічки. І що цікаво, характерного запаху або смаку картоплі зовсім не відчувається. Всипаю частинами борошно і перемішую. До речі, відвар весь відразу не вливаю, додаю його десь 2/3. Таким чином тісто буде без грудочок. Борошно, як ви бачите, також всипаю частинами. Звичайно, якщо користуватися міксером, то всипати все борошно і влити всю рідину можливо відразу, бо міксер з грудочками чудово справляється. Якщо ви ці млинці готуєте не в піст, наприклад, то замість води або картопляного відвару можливо використати сироватку. Я її також часто використовую і в дріжджовій випічці також. Вона легша, ніж молоко, а вироби будуть дріжджові пухкішими і ніжнішими. Вливаю олію і для кольору додаю куркуму. Вона не тільки є корисною, а ще й пофарбує в сонячний колір млинці. І найліпше вона, до речі, розчиняється з будь-яким рослинним або тваринним жиром. І ось саме таке рідке, блискуче і без грудочок тісто має бути. Накриваю його харчовою плівкою або рушничком і залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на 1 годину. Минула приблизно година, тісто чудово підійшло, виділився вуглекислий газ і утворилися бульбашки. Так як я готую млинці, а не оладки, то тісто на цьому етапі я перемішую, щоб млинці були тоненькі і однакової товщини. Змащую добре розігріту пательню олією і смажу млинці на середньому вогні з обох боків до готовності. Важливо їх не пересмажувати, готуються вони дуже швидко, щоб млинці не пересохли на пательні і не втратили еластичність. І ось ви бачите так звані дірочки на них, і саме вони створюють так зване мереживо. З ними можливі будь-які витівки і маніпуляції, тож загортайте в них улюблену начинку і смакуйте в радість і задоволення.